Мудрість просі, услышим Святого Євангелія від Луки Святого Євангелія чтення.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Воньмім. Сказав Господь, хто вірний у найменшому, то й у великому буде вірний, а хто нечесний у найменшому, то й у великому буде нечесний. Коли ви, отже, з нечесного набутим багатством не були вірні, то хто довірить вам чесно? І коли ви в чужім добрі не були вірні, хто вам дасть ваше? Ніякий слуга не може двом панам служити, бо або одного зненавидить і другого полюбить, або буде триматися одного, а другого занедбає. Не можете служити Богові мамоні. Чули це все фарисеї, які любили гроші, і насміхалися з нього. А він до них промовив: ви видаєте себе за праведних перед людьми, але Бог знає ваші серця, бо що в людей високе, Богові огидне. Закон і пророки були за Йоанна, з того часу благовістилося Царство Боже, і кожен з трудом увіходить до нього. Легше, щоб небо і земля минулися, ніж щоб закону одна риска пропала. Слава Тобі, Господи!
Слава Тобі.
Сьогодні переживаємо останній день дев'ятниці до Божого милосердя, а рівно ж і другий день дев'ятниці до святого священномученика Христового Йосафата. Святий Йосафат властиво є післаний в нашому народі Божим провидінням, щоб вказати вартість людського серця, вартість спасіння людської душі. І Христос сьогодні навчає, ви видаєте себе за праведних перед людьми, але Бог знає ваші серця, бо що в людей високе, Богові огидно. Святий Йосафат в тих часах, в яких він жив, так як ми вже вчора розважали, то є був час бурі, бурі, яка хлинула, то був час ненависті, злоби, час духовної війни, час великих непорозумінь. І він, як добрий пастир, Не налякався того часу, не зневірився, але йшов до кінця. До кінця тою своєю дорогою, але не тільки сам. Він дбав за це, що погибає. Він дбав, як добрий пастир, про своїх овечок. І він поклав за них своє життя. І тому нинішнє Євангеліє каже, що закони і пророки були дані до Йоанна. І з того часу благовіститься Царство Боже. І кожен з трудом увідходить до нього. Легше, щоб небо і земля минулися, ніж щоб з закону одна риска пропала. Царство Боже дається з трудом. І людина, яка хоче війти в Царство Боже, вона входить з трудом. І це добре розумів святий Йосафат. І тому він ніколи не покладав праці, молитов, жертви і посвяти, бо він знав, що Царство Боже так легко надається, що змінити людське серце, прихилити серце людини до Бога, це не є легка справа. Це є справа надзвичайно важка. В цій справі людина має на першому місці поставити Бога, а все інше стане на свої місця. І тому святий Йосафат то є той відновитель Духа Божого, то є той, який хоче прихилити серце не тільки людей, але серце духовенства, монашества до Бога, до Ісуса. Але для того вони мають мати приклад. Їм хтось має показати, що ось так треба жити, так треба провадити своє життя, так треба допомагати іншим, а навіть так треба любити Бога. І тому та ноша святого Йосафата, як у доброго пастиря, була надзвичайно важка.
Тому що завжди люди, знаєте, були зневірені, знеохочені, і то нелегко було повірити, але він прикладом свого життя, своєю посвятою, він вказував людям і відкривав очі їхніх сердець. І тому вони так масово йшли за ним. І тому вони горнулися до нього. І тому ті різні маніпуляції, які проводила інша сторона проти святого Йосафата, вони не мали успіху. Не мали. І їх це дуже дратувало. Вони не розуміли, чому йдуть за ним, чому його люблять, чому йому довіряють. Тому що люди бачили спосіб його життя. І тому сьогодні, цей другий день дев'ятниці, Христос нас вчить, що ми маємо бути вірні у найменшому. Бо хто вірний у найменшому, то й буде вірний у великому. А хто нечесний у найменшому, то й у великому буде нечесний. Сьогодні Христос рівно і взиває нас, що ніякий слуга не може двом панам служити. Бо хто одного зненавидить, другого полюбить, або хто буде триматися одного, а другого занедбає. Не можете служити Богові і мамоні. Один такий приклад, коли святий Йосафат поїхав до Києво-Печерської лаври в Києві, і він бачив, як ігумен з монахами зібралися на полювання. І це його дуже вразило. Вразило оті світські розваги монахів. І він ясно і виразно сказав, скажи мені, покажи мені, де є в монаших правилах написано, що монах має вбивати звірів. Що монах одна із відпочинку монашого життя – це є полювання. Він застадав тоді. Так, і бачите, то завжди тоді назбиралося таких дуже багато речей, де Йосафат ставив на місце. Тобто він жив по Євангелії. Він не то, що хотів показати себе, о, я мудріший за інших. Ні. Але він просто жив по Євангелії, яке нині каже, не можете служити Богові і мамоні.
Не можете. Бо то, що Богові, маєте дати Богові. А Бог вимагає від нас серця. І тому Євангеліє каже, Бог знає ваші серця, бо що в людей високе, часто Богові є огидне. І тому той приклад святого священномученика Йосафата, він рушив серця багатьох людей. Вони дійсно в ньому побачили того іншого пастиря. Іншого пастиря, який має бути, серце якого переживає за їхні душі, за їхнє спасіння. Серце якого не любить тільки гроші людей, але переживає за їхнє спасіння. І тому нині Слово Боже каже, коли Ісус це все говорив, чули це все фарисеї, які любили гроші, насміхалися з нього. Вони вважали, що Ісус це є черговий маніпулятор, яких вони вже бачили, який хоче себе щось показати, який одне говорить, а друге робить. Але вони помилилися. Бо Христос то, що говорив, навчав, Він то й робив і доказав ту свою любов на хресному дереві на горі Голгофті. І так само святий Йосафат, то, що говорив, кожне слово, яке виходило з його серця і з його уст, він то підкріпив печаттю. А тою печаттю то не була печатка з чорнила, а він підкріпив кожне своє слово, кожен свій чин і дію свого життя своєю кров'ю. Та печатка – це була його кров. Так само, як Христос. Свої слова, свою науку Ісус скріпив не чим іншим, але своєю кров'ю, яку пролив на горі Голгофті, кров свого серця, своєї душі. І так чинив святий Йосафат. То, що він говорив, то, що він навчав, він доказав людям. За це я віддаю своє життя. За це я проливаю свою кров.
Тому що я не боюся вовків, а я стою як добрий пастир у обороні свого стада. Святий наш отче Йосафате, ти бачиш сьогодні той страшний час, який ми живемо, наш край, наша Україна, ти бачиш ті великі злидні з високого неба, ті страждання того народу, той плач тисячі тисячі людей. Де там тисячі? Мільйони людей. І ми сьогодні також тій дев'ятниці, дорогі мої, маємо пам'ятати про тих дійсно мільйони людей. Тих, які сьогодні не мають газу, не мають світла, не мають тепла, іде зима, сиро, мокро, холодно. Не мають ліжка теплого, не мають подушки. Десь поневіряються. Так. Навіть тої неділі приходило три особи, просять о помешкання. Ну, шкода людей, ну, то є направду дуже прикро. Просять. Кажуть, було літо, ми собі давали раду, спала десь там і так далі, і все, але є зима. Ну, то є дуже прикро і боляче. Так. Але часто і ми, що все маємо сьогодні, і часто нарікаємо. І тому ті дев'ятниці не забуваємо про тих, які дійсно знаходяться в таких тяжких ситуаціях, прикрих, болючих ситуаціях. Так то є. Та дуже легко в такій ситуації втратити віру, втратити довіру до Бога, втратити людяність, все втратити, то дуже легко. Просто опустити руки, піти дорогу алкоголю і іншими гріхами. Тому молімося до Божого милосердя. Сьогодні закінчуємо дев'ятницю. До святого Йосафата, рятуй нас, рятуй наш нарід, поможи нам в тих тяжких часах не заламатися. Дух, так, дух, дай нам духа, випроси нам духа мужності, витривалості, терпеливості, любові і милосердя. Амінь.